Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося чудовий ріплейчик на T57 Heavy. Тим більше, що у нас сьогодні непростий гравець, три позначки має наш сьогоднішній автор реплею. Так що це у нас німецький прапор. Можливо, якийсь німець грає, як ми знаємо. Ми граємо, дивимося бої на євросервері, так і, можливо, навіть зараз вдасться роздати кілька пострілів по перекаті. Так, один, звичайно, ми даємо, а ми зараз працюємо на голдових кумулятивних снарядах. Звичайно, зараз ми дійдемо до наших снарядів більш детально. І зараз на даний момент будемо дивитися, на якій ми мапі. Загублене місто за кермом нашого T57 Heavy сьогодні грає гравець з ніком Springlock. Тож, як я і казав, поки в нас йде перезарядка, ми їдемо ще до позиції. До речі, у нас дуже швиденька перезарядка, дивимося на наші снаряди. Кумулятивні голдові снаряди у нас 400 середньої шкоди за постріл та 340 мм бронепробиття. Подивіться, який хитрий мув робить наш автореплей сьогоднішній. Так, є 8 бронебійних снарядів возить стандартних. Автореплею наш сьогоднішній теж 400 середньої шкоди за постріл та 258 мм бронепробиття. Тож по бою дивимося, вже 0-2 ми програємо, по хітпойнтам на команду трішки більше, ніж на 1000 по хітпойнтам. І 800 у нас вже майже настріляно. Ну, дивлячись на те, що у нас три позначки до гармати, чоловік знає толк в цьому танку, вміє відігравати, будемо, звичайно, вчитися. Далеко не кожен може похвалитися тим, що у нього є три позначки на T57 Heavy, як би там не було, танк ситуативний, звичайно, у нас імбо барабан на 4 снаряди по 400 середньої шкоди, але, як ви знаєте, дуже і дуже, ну, не те, щоб дуже, а просто він повільний і ситуативний, всі його навчилися давно пробивати. А зараз виїжджаємо на Маушина, так, і починаємо працювати голдовими кумулятивними снарядами. До речі, ми маємо його просто шити в щічки, що ми зараз і робимо. Навіть коли він передокручує борти, все одно ми його пробиваємо, жодних шансів ми йому не залишаємо. Тут вже дивимося, об'єкт 705А, Type 71, вже починають нас обкружати. Об'єкт 705А, до речі, ще й фуловий, приїжджає 2700, у нього хітпойнтиків. Так, і зараз, можливо, ну, Type 71, він невдачно, скажімо так, він переїхав, не знаю, об'єкт 705А нас не бачить, чи що, а зараз ми його ставимо на гусеницю, так, і ще один раз. Три постріли ми даємо по об'єкту 705А, і, до речі, забув я озвучити те, що у нас, до речі, дуже шикарно кидає. До 9 рівнів, без жодної артилерії в команді, і у нас уже понад 3200 настріляного, 3-4 рахунок.
По хітпойнтам на команду ми ведемо. Не знаю, от зараз відстрілюється об'єкт 705А, на мою думку, звичайно, суб'єктивно. Дуже величезну помилку робить об'єкт 705А, у нього довга перезарядка, тим більше 650 середньої шкоди за постріл, то він не знаю, от, що він не знає, що у нас перезарядка приближена до його. У T57 Heavy близько 20 секунд перезарядка всього барабану. Це скільки? Давайте порахуємо. 1600 середньої шкоди за барабан у нас вилітає. У нього 650. От такі у нас дуже чудовий ДПМчик. До речі, це такий швиденький настрільний бій. Будемо дивитися, звичайно, як тримати завдану шкоду. Так, М103, як він нас не пробиває, невідомо. І як ми не пробиваємо в шішки, теж невідомо. Ну, другим пострілом, звичайно, ми влучаємо йому в маску. Це єдине місце, де Маушен може відбити наші голдові кумулятивні снаряди. Так, і у нас вже понад 5000 настріляного, 6-4 рахунок, і черговий барабанчик доходить до кінця. Ми просто зараз їдемо вриватися на Маушена. Наші союзники просто розривають його бачот ще десь з так званої зеленки. В НЛДшку ми присилаємо і починає нас Маушен клінчувати. Ну, звичайно, у нас більш рухомий танк, ніж Маушен, тут однозначно. І просто віддаємо всі снаряди. І зараз в бортик просто наш союзник на патон танку його добирає. Дуже чудово, що він добирає, лишніх хітпоінтів ми не будемо втрачати. І зараз ми, до речі, завантажуємо стандартні бронебійні снаряди. Вже немає жодного броньованого танка в сетапі в команді противника. І вже 6,5 настріляного. Зараз, можливо, вдасться присунути по команді. Так, Кобра стоїть до нас кормою. Так, і починаємо роздавати свій барабанчик. Звичайно, за два снарядика ми його добираємо. Більше хітпоінтиків в нього не було. Так, і роздали повний барабан, дуже чудово. Вже понад 8 тисяч настріляного. От дивіться, поїхали туди, роздали там, роздали там. Не боявся наш автореплею виїжджати в розмін, не боїться віддавати свої хітпойнтики. От, наприклад, один снаряд на 4 своїх. От я вважаю, це дуже чудова гра. Розмінялися ми просто чудово. Половина хітпойнтиків ми віддали, але у нас вже понад 8 тисяч настріляного. Залишається ще 3 противники. Знаходимо СТБ-1 і починаємо роздавати свій барабан. До речі, ми зараз його пробиваємо на стандартних бронебійних снарядах, і третій постріл був якийсь незрозумілий особисто для мене, бо тому що, ну, чому ми не вистрілили в праву частину його корми? От невідомо, чому ми в бортик там його туди не стріляли, а стріляли чомусь в труп ворожого конвея. От, ну, але що ж поробиш? 9,5 вже настріляного, знаходимо знову СТБшку. І знову така сама реалізація барабану. Перший снаряд пішов в молоко, але за другим забираємо 10 вже з лишнім настріляного і забираємо ще й останнього противника.
Ось такий у нас просто гіпер швидких 10 тисяч настріляного, звичайно, майстра ми здобуваємо танки снайпер, підтримка та основний калібр. Але саме головне, дуже швиденько, просто дуже швиденько ми настріляли 10 тисяч 218 завданої шкоди, 3 фраги у нас в копілці та 1353 чистого досвіду. Ми стріляли, ну, можна сказати, повністю на кумулятивних снарядах, пішли в мінус на 21 тисячу срібла. Тож обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.